Здогадувались, тільки з оприлюдненням цитат цієї всієї операції від НАБУ виявляється, що такі речі не можуть бути секретами. Це секрети Полішинеля. І питання лише тільки часу, коли про них дізнаються всі. Це, ну, ми, журналісти, політики, трактують всю цю історію з розкриттям цієї мегакорупції в найближчому оточенні президента як саме корупційна історія. Я б її просто розглядав не під призмою корупції. <clears throat> Це суть, так, там йшлося про великі крадіжки грошей, але я б розглядав би саме з точки зору величезної диверсії. Диверсії саме, яка підриває моральний дух суспільства, бо це гнітить військових, це вже там доконаний факт, це викликає роздратування у людей, які зараз на війні, бо вони відверто ставлять питання: вибачайте, ми не за таку країну воюємо. І якщо, тобто, жодних цензурних слів на адресу Міндіча і всіх цих Карлсонів, Алібаби і всіх інших там не звучить. Це диверсія, і це я б розглядав як державна зрада саме з точки зору, що це підрив довіри з боку партнерів до України. І ми бачимо наслідки, що ще не встигли влягтися хвилі в парламенті стосовно там відставок і питання, чи відставляти двох міністрів, чи має піти весь уряд, а вже абсолютно маніпулятивна котиться хвиля про нібито якісь там 28 пунктів, Вітьков про щось добазарився з якимсь там ще москальонком, що не відповідає, скоріш за все, реальному стану речей стосовно переговорів, бо переговірний трек ніхто не скасовував, він за Марко Рубіо, а бажання інших гравців в політичному полі – це більше про їхні бажання, а не про обов'язки згідно посадових якихось пунктів. І це все абсолютно невчасно. Це, безумовно, нас послаблює. Це ніби як приводить до точки, що воно має розвиватися в щось. І от прочитавши сьогодні, там, читаючи там зранку до вечора, там, що пишуть в соцмережах, різноманітні там телеграм-чатики, що пишуть там серйозні медіаресурси, відповідальні за контекст інформації, яку вони дають, градус Розпачу чи такої суміші коктейля розпач, зневага до фігурантів, обурення, це все точно не посилює нас. З будь-якого боку не посилює. І мені б дуже хотілося, щоб за наслідками, якщо нам вдасться випетляти з нинішньої ситуації, нам, країні мається на увазі, я хотів би навіть не кари, я хотів би безмежної помсти з боку зрадженої країни на адресу всіх фігурантів, які вже всплили і ще вспливуть. Ну, це таке особисте.
От особисто, що в мене, які відчуття ось це все викликало, коли, ну, на тлі загальних оцих стресів, які ми отримуємо щодня, напруги в суспільстві, ти чуєш, мене навіть вразили не Суми. Мене, знаєте, що вразило? Коли вони обговорювали, давати чи не давати гроші на захист енергооб'єктів. Тобто ці люди вирішують фактично наші долі, вони впливають на призначення міністрів, на призначення послів, вони фактично впливають на все наше життя, на нашу долю, залишимося ми живими чи ні, буде в нас кусок хліба чи ні, буде в нас світло чи ні. Тому що ми стикаємося зараз з тим ворогом, який, в принципі, на це впливає, який нас вбиває, який нас морить голодом, холодом. І тут оці, які ще вирішують щось, ставлять це на якусь шальку терезів, що дорого, та може не треба. Слухайте,
Ну, просто вони це не про Україну.
ну це покидьки просто.
Якось пару місяців тому в Фейсбучику у нас є така, ну, скажімо так, мила персональна традиція, і я періодично дискутую з, є такий він і блогер, і політтехнолог Юра Богданов. Ми часто з ним пікіруємося, інколи доволі жорстко, інколи доволі різко, на предмет наших політичних реалій. Він часто коментує перебіг подій з лояльної, як на мене, з лояльної точки зору до Банкової, я, відповідно, протилежно, і ми якимсь чином вступаємо в дискусії. <clears throat> І була у нас дискусія, мені здається, вона доволі цікава, щоб подумати на цю тему.
Йшлося про черговий злочин Путіна, путінської Росії, і йшлося про такі роздуми про ворога, що Росія ворог, і я висунув тезу, що Росія, який ворог гірше, скажімо так, ворог зовнішній, тут все очевидно, тут все зрозуміло, тут всі давно вже маркери розставлені, чи ворог внутрішній.
Угу.
І я тоді Юрію сказав про те, що, на мою думку, внутрішній ворог – це гірше. Бо зовнішній ворог, він прогнозований, він зрозумілий, він хоче нас знищити. Ми це знаємо, ми це бачимо, ми намагаємося розгадати плани зовнішнього ворога, ми намагаємося будувати протидію проти зовнішнього ворога. Це більш-менш зрозумілий перебіг подій. Ворог намагається нас обхитрувати, ми його, тобто тут все читабельно. А от внутрішній ворог, ми його не бачимо. І внутрішній ворог, на мою думку, це гірше, ніж зовнішній. І наслідків поганих від внутрішнього ворога набагато більше. Бо саме внутрішній ворог не готувався до вторгнення. Саме внутрішній ворог побудував цю мегакорупцію, будував її роками, поглиблював, розширював. Саме внутрішній ворог зневажливо ставився до всього українського. Саме внутрішній ворог розставляв російську агентуру по ключових посадах. І саме внутрішній ворог призводить до того, що ми були не готові у війну увійти правильно, що ми не можемо сповна якісно захиститися, що ми не можемо сповна правильно профінансувати Збройні сили, надати сили і засоби Збройним силам. І саме внутрішній ворог роздумує, чи давати гроші, от те, що ви кажете, на там оборону енергооб'єктів, ну все одно ж туди пролетить. Ми дамо гроші, побудуємо, воно його розвалить, і гроші, виходить, пропадуть дарма. Всі ці люди, і той, хто поки що не прозвучав на плівках НАБУ, це і є, як на мою думку, внутрішній ворог, який гірше Путіна. Абсолютно гірше Путіна. Бо Путін – це потвора, це ворог з великої літери, небезпечний, до котрого не можна прохолодно ставитися і так далі. А ті, про кого ми зараз говоримо, це найгірший різновид ворога, який зовні маскується під твого друга, але він зраджує тебе підступно там, де тільки може. І програють війни досить часто саме з причини внутрішніх ворогів, а не зовнішніх. Бо саме внутрішній ворог призводить до того, що ви не можете чинити опір, вам бракує сил, ресурсів, духу чинити опір зовнішньому.
Ми тут дискусію так і не завершили. Я просто чекаю, коли з'являться більше прізвищ в цій історії, в цих плівках так званих, щоб прийти до Богданова і спитати: давай повернемося до цієї теми. Так хто у нас гірший ворог? Путін чи Алібаба і ті імена, які поки не прозвучали?
І ті 40 розбійників.
Алібаба був проти 40 розбійників у казці, а тут таке враження, що ми вскрили кубло, яке вирішило ще в 19-му році, що вони схопили Бога за бороду.
Угу.
І ось цей фатальний абсолютно перебіг обставин, який призвів до результату виборів в 19-му році, для них це була як відмашка, там, бий посуд, за все уплочено, грабуй, що бачиш, і смійся відкрито в лице всім, кажи, що це нормально. Прийде час, і я дуже сподіваюся, що науковці, причому це насправді науковці, які мали проаналізувати всі фактори обставин виборів 19-го року, вони мали проаналізувати, з яких причин це сталося, як так українців змогли якісно зазомбувати, що вони спочатку пішли на такий фатальний крок, потім тривалий час вірили в це марево, а досі зараз бояться визнати самі собі, що вони здійснили дуже криваву помилку. Але рано чи пізно нам доведеться цю роботу над помилками зробити, проаналізувати. Бо якщо це не буде проаналізовано, значить є ризики того, що нами, як суспільством, зможуть проманіпулювати так ще раз. А другого разу, мені здається, державність може і не витримати.
Знаєте, Алібаба і 40 розбійників. Алібаба співпрацює з 40 розбійниками, тому що вони домовились посередині. <laughs> Напевне.
Десь так. Ну і двушечка на Москву. Там ще це також з'ясувати, що воно.
Угу. Кому вона пішла?
А кому? Хто ще відсилає двушечку, трьошечку, п'ятерочку? За що це йде? Ми насправді робота над виявленням російської агентури у владних українських коридорах, вона починала вестися в 14-15 роках, але її, на жаль, не закінчили. Дуже на жаль, тому що довелось би, от ми не зробили те, що свого часу зробили країни Балтії. Ми не вскрили російську агентуру, а там вона була вскрита. Були опубліковані списки тих людей, які співпрацювали з КДБ. І часом це було доволі болюче для нації, тому що з'являлося, що співпрацювали з сексотами КДБ були люди, які назовні здавалися цілком притомними, і ніби як навіть патріотичними, але вони були стукачами. Вони були частиною радянської системи примусу і спотворення підкорених націй. Україна цього не зробила. На жаль, стукачі плодилися, Вся політична ситуація, яка у нас була від 91-го року, вона сприяла тому, щоб бути агентурою КДБ вигідно, будувати на цьому just business ще більш вигідно. Я би був за те, щоб рано чи пізно, якщо, звісно, колись до Служби безпеки прийдуть люди, які будуть не тільки компетентні наносити діпстрайки по Росії, а будуть і по політичній лінії абсолютними українцями, і не будуть боятися того тотального землетрусу, який відбудеться після оприлюднення таких списків, я би хотів публічного озвучення всієї російської агентури, яка була протягом новітньої незалежності, новітньої державності України до сьогоднішнього дня. Я не боюсь того, що ми прочитаємо, але це як нарив, його краще вскрити, щоб потім неповадно іншим було.
У мене склалося враження, що президент сьогодні на роздоріжжі, тому що в його вже фракції, я розумію, що, можливо, він її не поважає, тому що, ну, це видно по діях і по тих, скажімо, зустрічах нечастих, які відбуваються з його фракцією. Вони йому рекомендують зняти Андрія Борисовича Єрмака. Наскільки глобальна і важке це завдання для президента, як ви думаєте?
Ну, йому це буде дуже непросто, бо зараз є велике питання, хто ж насправді керує країною, Єрмак чи Зеленський. І є багато, багато факторів, які є аргументами, що країною насправді керує Єрмак. Я неодноразово наводив паралелі стосовно французьких мажордомів, які свого часу стали настільки впливовими, що, в принципі, король, монарх, тобто де юре керманич країни, був просто вивіскою такою, прикольним фантиком, красивим, йому всі кланялися, а от рішалий в законі був мажордом. А потім це призвело до того, що ті, хто були найпотужнішими мажордомами, просто поміняли королівську династію і стали називатися королями. Так от у нас досить часто можна зробити висновок, що президентом країни є Єрмак, а Зеленський – це чувак, який виходить на сцену, грає свою роль, отримує бенефіти. Судячи по всьому, не тільки з точки зору там міжнародних вояжів, напевно, що і інші є, ніхто безсеребренником там в тому товаристві не є, судячи по тому, яке в нього оточення, то яблучко від яблуні недалеко падає.
І прощатися з Єрмаком Зеленському буде важко. Але я б тут би закликав не мати ілюзій. Зеленський не попрощається з Єрмаком, навіть якщо Єрмак буде звільнений. Бо, власне, Міндіч не мав жодної офіційної посади, якщо я не помиляюся. Але він впливав на цілі міністерства. І це тільки той окраєчок тортика, який нам показали, а всього ми ще не побачили. А значить, навіть не будучи на посаді директора скрепок банкової, Єрмак може лишатися таким самим рішалою біля Зеленського. Ну, ніхто ж не завадить Зеленському зустрічатися з його друзями, правильно? Ніхто. Це просто приватна зустріч і так далі. Тобто система не поміняється, а суспільству кинуть кістку. Ну, ви бачите, ми ж Єрмака звільнили. Саме тому ось ця подачка «звільніть Єрмака», мені здається, що треба розглядати її як болючий і важкий для Зеленського крок, але він насправді мало що змінить. Бо реально змінити ситуацію в керуванні країною може лише тільки повне прибирання цієї команди від штурвалу. Ми розуміємо, що під час війни це зробити неможливо, хоча, якщо б в політикумі, я маю на увазі в широкому розумінні політикуму, це і Банкова, і уряд, і парламент, якщо б ми припустили, що всіх тих людей об'єднує спільне розуміння національних і державних інтересів, от спільне, вони можуть сваритися стосовно методів досягнення мети, шляхів, інструментів досягнення мети, але вони не сперечаються між собою, що таке добре і що таке погано для України. Тобто у них є ціннісне розуміння однакове. Ну, так має бути в країні. То тоді б Зеленський, бачачи той стан речей, як людина, яка щиро опікується національними інтересами, міг би просто скласти повноваження або відверто поділитися ним, передати, сприяти або примусивши парламент до створення іншого формату коаліції, а голосів в парламенті вистачає для іншого формату коаліції, бракує волі, причому волі саме Зеленського. Так от Зеленський міг би закликати Раду взяти більше повноважень на себе, сформувати, не щоб Єрмак формував уряд, а Рада формувала уряд, як того і вимагає закон, щоб цей уряд був в першу чергу не по лояльності до персони Зеленського, а по компетентності і фаховості, і готовності діяти в стресових умовах, як зараз. І, відповідно, а Зеленський би опікувався тим, що він і зараз робить. Ну, по-перше, він би отримав набір би джокерів перед ким завгодно і сказав: бачите, мене звинувачували, а я он який. Я зробив ось таке айкідо політичне, і я абсолютно за Україну і довів це справами ось так.
І він би займався міжнародною політикою, їздив би, домовлявся, а уряд би займався тим, що тримає державу, щоб вона втрималася. А коаліція в парламенті займалася б цілодобовим ухваленням потрібних для того законів. Що неймовірного і фантастичного в цьому сценарії? Нічого. Що заважає, щоб цей сценарій відбувся? Одна людина. Зеленський. Те, що в голові у Зеленського. Він неспроможний до того, щоб зробити такий державницький крок. Навіть би якби він сказав: окей, я на вас образився, ви вважаєте, що я поганий президент, я складаю свої повноваження, робіть, що хочете. Також би біди не трапилось в країні. Є інститут ВО президента, він має певно обмежені повноваження на час дії ВО. Парламент міг би обрати іншого голову Верховної Ради, який би поєднував свій функціонал і свої дії з виконувачем обов'язків президента. Був би обраний новий склад уряду, і він би нормально собі працював. І певний час перехідний уряд національної єдності би повністю закрив би всі потреби країни. Що заважає, щоб цей сценарій стався? Зеленський. Тобто це як в тому москальському шоу з злющою бабою, яка тикала пальцем в екран і говорила: «Ты самое слабое звено». От він найслабша ланка зараз в Україні, на жаль. Хоча мав би бути найсильнішою ланкою, і його так намагалися нам продавати. Але в цьому сценарії немає нічого фантастичного. Ну от абсолютно нічого. Це досить просто зробити. І як показують сьогоднішні навіть події в Раді, ну якщо трішечки пошаманити, якщо додати для депутатів від слуг певної безвиході, що їм на криптогаманець більше нічого не буде падати, то вони будуть змушені рятувати свою репутацію. І вони будуть змушені сприяти тим сценаріям, які я озвучив. І, як би це дивно не звучало, певна частина слуг були б корисні в цьому сценарії, бо там є люди, які в тих чи інших сферах вони мають свої компетенції. Їм ніхто не давав ці компетенції правильно проявити. Бо Банкова була проти того, щоб слуги були суб'єктні, ви абсолютно правду це зауважили. А тут у них відкривається вікно можливостей. У фракції «Слуг» в першу чергу, бо «Європейська солідарність», бо «Голос» там, бо там інші представники там точкові різних фракцій і груп, які б зрозуміли, що це для них шанс. На тлі деградації парламенту від 2019 року в найскрутніший час для країни у нинішнього складу парламенту, одного з найгірших складів, як на мою думку, з'явився б шанс увімкнути режим режим прання репутації. Прання і ремастерингу репутації. І вони б, хто хотів би, змогли б досить оперативно підправити свою карму. І багато хто б це робив. Бо їм би над ними не висів би Алібаба Алла Борисовна Єрмак. І Зеленський би над ними не висів, бо він би був би зайнятий спілкуванням з Макроном, з Трампом і так далі. А парламент би і уряд робили свою справу. Але коли все впирається в комплекси і вади однієї людини, такий сценарій стає абсолютно фантастичним.
Знаєте, я боюся ще одного сценарію в цій ситуації. Пам'ятаєте, 21 рік, осінь 21-го року, та прес-конференція, де в якомусь ресторані чи то кафе було, я не пам'ятаю просто, за довгим столом, коли були жорсткі дебати з Бутусовим, після заяви президента про те, що готується якийсь заколот в країні, пам'ятаєте, третій Майдан, заколот. Я боюсь, що нам зараз можуть підсунути ще одну таку громовідвід такий, придумають якогось внутрішнього ворога, про якого ви, до речі, говорите зараз, внутрішній ворог. Але це розуміння внутрішнього ворога, мені здається, у Банкової інше. І почнуть звинувачувати от всіх негараздах в тому, що відбувається, саме оцього внутрішнього ворога. Оцього я боюся дуже.
Я не вірю. Цей сценарій я практично, я б його виключив майже зі 100% ймовірністю. Я поясню чому. Спроба вийти на і назвати цей вихід на площу Майдан обурення мегакорупцією, вона зазнала просто такого розгромного пшику. Люди на це не повелися. Майдан не можна організувати. Картонковий майдан, театральний майдан, його ніхто не організовував. Це був порив. Як і всі українські революції, це був порив. Лише на певному етапі вже потім підключалися організаційні речі в чисто таборовому розумінні. Бо коли в тебе є певна кількість людей, які на протесті, має бути безпека, має бути тепло, має бути чай, мають бути канапки, все як у нас заведено. Має бути затишно, мають бути коло своїх. А ми це вміємо робити. Це, напевно, якась там глибинна українська суть, часточка нашої суті. А не можна вивести на Майдан ось так. Ніколи не починав Майданом Мустафа Наєм.
А твітам збирайте, беріть термоси, це вже коли всі країна була вагітна цим. Це можна там спровокувати там, або сказати «я вийшов». Ну, <laughs> просто там, хто пам'ятає перший день початку ось цього Євромайдану, ще європротесту, це ще не був Майдан, то там було таке збіговисько випадковостей, що радше повіриш в долю, ніж в те, що хтось вирішив когось організувати. Тому я виключаю практичну історію, що хтось може зреалізувати зараз, а влада підхопити і використати сценарій, що от якісь там сили хочуть революцію підняти проти нашого найпотужнішого, і це ослабить країну. Не буде нічого подібного. Бо українці продемонстрували, і оце от нещодавно знову, що ми насправді маємо безумовно велику кількість вад, як суспільство, як народ, але у нас є і чесноти, і до переліку чеснот я би навів в даному випадку таке певну недовірливість. Бо от ми будемо придивлятися і вийдемо тоді, коли це буде вибухати у кожного всередині. Цим будуть і постійно намагаються маніпулювати, але зауважте, здається, жодного разу не вийшло. Були великі протести, ні капітуляції і так далі, і так далі. Це були протести, але це не були майдани. Це були мітинги, це були правильно організовані безпеково, щоб не було провокацій, мітинги, де всі висловлювали свою точку зору, вони чемно завершувалися і не призводили к якомусь там ланцюжку і подальшої політичної турбулентності. Тут не призводили, в силу різних обставин. Зараз також не призведуть. Бо зараз всі чітко розуміють, що головний виклик – це війна, а останні скандали показали, що другий виклик – це абсолютно неадекватність української влади зараз. То це люди, які не на своєму місці знаходяться. Вони не можуть чинити правильний опір зовнішньому головному нашому виклику. Але всі чітко розуміють, що змінити цей стан речей – це або ті два сценарії, які я вже озвучив, або, згідно чинного законодавства, це вибори. А вибори – це значить, війна вже стоїть на паузі. Тут не буде сценарію Майдану. Ну, принаймні, я не бачу зараз жодної підстави, яка б настільки порвала на хам'яки всіх, що люди плюнули, вийшли і почали виносити, там, викидати владу із вікон, там, робити децимацію всіх причетних до нинішньої влади. Я в це не вірю. І я би просто закликав би людей, просто коли хтось десь провокує, вимкніть інтернет, походіть 3 дні, не читаючи нічого, охолоньте, а потім просто почніть з людей, які в мережі намагаються, перш за все, писати не про емоцію, а про рацію.
Давайте почитаємо, якщо вже емоція там через край, давайте почитаємо Пекара, давайте послухаємо Віталіка Портнікова. У нас є низка людей, які про раціо. Якщо там Геника Глібовицького можна почитати, тобто щось подумати таке, щоб тебе пригрозило, і ти такий там, пух, треба подумати. А це працює. А в те, що цим може зманіпулювати, а Банкова це використає, я не вірю. Я вірю в те, що вони будуть хотіти це використати, але я не вірю, що хтось зможе зреалізувати такий сценарій.